Якщо ви принесли орхідейку додому, чим її обробляти? Перше, да, тоді подивимося. Дивіться, по-перше, вам її потрібно обдивитися на предмет, що у вас там є, в якому стані листочки, в якому стані коріння, в якому, і дивіться, яка температура, наприклад. От ми сьогодні будемо говорити про набряки. Звісно, бажано орхідею одразу обробити від шкідника, від хвороб, тому що ви непонятно, де вона їхала, з якими вона рослинами контактувала і що ви з нею принесли додому. Тобто основна умова навіть не обробка, основна умова – це карантин. Тобто ви її відставляєте на карантин, причому це може бути взагалі інша кімната, тому що якщо вона, наприклад, заражена трипсою, вони вміють літати, дорослі особини. Ви її ставите обов'язково умова на карантин. В ідеалі її треба обробити. Але ми її не приносимо додому і одразу обробляємо, тому що рослина при обробці, любій обробці, отримує стрес. Вона їхала в дорозі, отримала стрес, вона прийшла до продавця, наприклад, до наших дівчат з Дніпра, вона в Дніпро приїхала, вона з Голландії приїхала в Дніпро, з Дніпра вона приїхала, наприклад, як до мене в Вінницьку область, да? Тобто вона від Голландії ще й покружляла по Україні, от в неї серйозний стрес. Ми коли в дорозі їдемо, ми отримуємо стрес. От і рослинка, тому що це все-таки живе. До ваших орхідей треба відноситися як до живих організмів. Вони з нами говорять, просто ми їх не розуміємо. Ну, тобто там, ви поняли. Треба їх трошечки понімати, бо вони нам все підказують своїми хворобами, своєю поведінкою, вони все нам розказують. От якщо вона приїхала, ви її обробляєте любим препаратом, любий препарат змінює її хімічний склад. Тобто ми її обробляємо не в перший же день і не тільки як ми її отримали. Ми її відставляємо на карантин, от, і даємо їй трошечки пристосуватися до наших умов. Це має бути хоча б там 2-3 дні. Я можу обробити мегафолом, скажу так зразу. Якщо мені, я обично поняли, на магазини цвітіння я його не завжди хочу сохранити, але якщо мені прям супер нравиться квіточка, я її обробляю мегафолом, тому що я ще хочу продовжити нею милуватись. Ну, це не завжди, обично, ну, часто я можу навіть зрізати квітоноси або, ну, в принципі, не обращаю внимання на цей стрес. Тобто, якщо почала стресувати, я не дуже переймаюсь, тому що я більше люблю домашнє цвітіння. Ну, це таке. Якщо ми все-таки купляємо орхідею, якщо це в мене їх 200, я можу собі милуватися, поняли, тобто в мене немає недостатка в цьому, а коли ви купляєте додому, ви хочете її продовжити, то можна, звісно, мегафолом, щоб її продовжити її це цвітіння.
Вот. Скільки часу вона має адаптовувати? Ну, десь, ну, хоча би, взагалі-то, чесно, я ніколи не задумувалася над цим питанням, ну хоча б дня 3. Ну, вона має трошечки адаптуватися привикнути до вашої температури, привикнути до вашого даже складу повітря. Ну, то есть, ви поняли. У всіх у нас вдома різні умови, різна вологість, різна температура, їй треба адаптуватися. Хоча це епіфіти, орхідеї адаптовуються досить швидко. Більше 200 штук, я їх не рахую принципіально, ну, їх більше 200 штук, тому що якщо так логічно подумати, там, якщо в мене на вікні там стоїть по 15, декілька вікон, потім повний стілаж, декілька стояк, то їх 200 штук, да, більше 200, але я їх не рахую, що там на шкафу повний шкаф, ну таке. Кстати, вже на кухню задивляюсь, в мене там на кухні там є місце, <laughs> але дуже на кухні їм дуже велика влажність, того я переживаю, що там треба дуже бути акуратним. Хоча на кухні на подоконнику у мене хорошо, а просто наверху, поняли, ну, я думаю, що там їм буде погано. І те саме, що я хотіла ще сказати. От, ну, дня 3 точно. І ще й ви дивіться, якщо рослина до вас приїхала не підсушена, якщо це, наприклад, осінь, коли, чи це зима, тим паче, коли це зима. По-перше, про зиму ми поговоримо це пізніше, як потрібно правильно відкривати орхідейки. А по-друге, дивіться, от час ночі холодні, дні тепліші. Орхідея, якщо до вас приїхала не просушена, допустим, да, може виникати отака біда, як оце зверху. І якщо вона приїхала, або, наприклад, вона їхала цілу ніч, ви її зранку принесли додому, ви її зразу відкрили, у вас вдома тепло, ну, там, наприклад, чи наоборот, що ви, наприклад, ввечері з роботи їхали, було жарко, ви приїхали додому, у вас вдома ввечері холодно, ви її тут обчихали, попчихали, на утро просипаєтесь і получаєте отакий результат, як на фото. Чого це відбувається? Тобто, дивіться, ми відставляємо орхідею, бо я трошки відклоняюся, я хочу трошечки, це, в принципі, пов'язані всі теми, воно все пов'язане. В орхідеях все пов'язано, треба трошечки мати, ну, то ви поняли, я люблю, щоб, що я так багато завжди розказую, я хочу, щоб люди бачили загальну умову. Тобто, буває, кажуть, що мені робити? От хтось може дати пораду, вона дієва, вона правильна. Но в людини є якийсь нюанс, якась умова, вона не збережена, і то, що мало принести користь, воно приносить біду, поняли мене. Того я вам розказую, правильно обробляти орхідеї, як приходять від шкідника від хвороб. Но я вам розказую, які нюанси. Якщо ви отримали, і це перепад температур, Ви можете призвести, якщо орхідейка не просушена, наприклад, якщо вона їхала там, я ж кажу, якщо вона їхала, наприклад, днем, це жара, і ви додому приїхали, відкрили, а на ніч буде, і ви її бігом там поприскали чимось, вона це вібрала, тут впала температура, в неї пори закрилися, в неї випаровування не відбувається, ці клітинки розперло, і от ми бачимо такий результат. То для того, щоб, а тим більше вона стресує, вона сама по собі від того, що вона стресує. Вона стресує не тільки, я вже не раз це повторювала, ну хто дивиться мене, може не всі тут, я бачу сьогодні взагалі ті маленькі, ну ладно, тут, мабуть, всі свої, але все одно я повторюсь. Вона стресує не тільки тим, що сушить бутони, вона стресує, привіт, Наталочка. Вона стресує не тим, що сушить бутони, орхідея стресує по-різному, і навіть такими проявами, які ми не бачимо. Тобто вона може закрити ті самі продихи, від яких, тобто, ну, значить, що ми робимо? Ми її відставляємо в карантин на 3 дня. Через 3 дня, коли ми бачимо, що корінчики просушені, все з нею добре, не перевів, ми обробляємо її, навіть якщо, в принципі, і дивимося на прояв, якщо немає ніякого набряка, якщо ми не бачимо отакого початку, отакого, то тоді ми можемо оприскати її. Дивіться, зараз продажу немає, завтра буде поставка орхідей. На цій сторіночці, коли почнеться ефір, на моїй сторіночці буде в історії посилання. А ефір буде на іншій, це резервна сторіночка, а завтра, зараз я закріплю, можете підписатися на оцю сторінку. Продаж іде з цієї сторінки. Всі прямі ефіри з продажем, вони йдуть тут сторіночка по догляду, я можу розповідати тут про догляду, це резервна сторінка дівчат. Або можуть бути, ну, або нарізки з ефіру, де Свята розказує про догляд, також нарізки, де якісь там квіточки залишились не продані з ефіру, також тут виставляються. Завтра буде поставочка, ви можете підписатись на цю сторінку, щоб завтра не пропустити, або на мене можете підписатися, буде в історії поширений ефір, коли він буде транслюватися. І завтра запитати про наявність блосома. От. Тобто, якщо ми бачимо, що набряка нема, вертаємося до наших, значить, тоді ми можемо обробляти. Якщо ж ми бачимо, що на листочках ось такі прояви, ніякому разі обробляти рослинку не можна. Зрозуміли мене? Тобто ми приходить у нас рослина додому, ми її зразу не обробляємо. Ми її відставляємо в карантин, бажано навіть в іншу кімнату, де немає інших там рослин, орхідей, і потім вона там вичікуємо приблизно 3 дня хоча б, і потім її обробляємо. Ну, взагалі, в мене нема просто місця такого прям-прям. Я зразу ставлю до своїх орхідей, що ризиковано. Вот. А взагалі-то є дівчата, опитні дівчата, до яких прислухаюсь я сама, які витримують орхідею і місяць, і півтори.
І правильно роблять, тому що вони обпікалися на цьому не раз. <laughs> Вот. Це не кліщ, це не кліщ, це набряк. Я хочу, просто я почала, поняли, дивіться, прояв кліща відрізняється чим від набряку. По-перше, від кліща не такі глибокі бороздки, і вони не проявляються так швидко. І від кліща може бути, він більше не на верхній, не наверху пластині ми бачимо, а кліща ми можемо побачити і на низу, і, ну, практично завжди є такий, якби наліт чуть-чуть рижавата, розоватий, вот наліт. Якщо вже такий сильний прояв, то це може бути кліщ. Кстати, мені здається, що в мене, коротше, на одній орхідеї є кліщ, і я його сьогодні, ну, то есть, просто я побачила теж прояв і таку перевернула лист, і мені наче як є трошки нальоту. Я її оприскала біплантолом, абіроном, тому що сьогодні не мала, в принципі, часу, я її відставила, а завтра, мабуть, оброблю всю колекцію. Вот. Ну, не хочу зараз іти, щоб їй показати. Там такі, то есть, якщо протерти ваткою, ну там не прям буде прям вам там рижий слід, ну якщо придивитись, то видно такі рижоваті ці. Від чого з'являється набряк? <laughs> Давайте почнемо з цього. І це чому це актуально зараз, іменно коли йде у нас спад температур вночі? По-перше, до вас рослина, коли до вас іде, чи ви, може, там будете самі пересилати? Ну, можуть бути темні не завжди, темні обично темніють вже коли чіпляється грибок. В мене, ну, от зараз на цьому листу, це в мене отак вражено край повністю, от так на цьому, що я думаю, він світлий там, але він тако прям край повністю, і я тако перевернула лист, мені кажеться, що там такий який розовий наліт чуть-чуть, не розовий, такий цей, це оце, що я кажу, це сьогодні це з нових, кстати, орхідей. Ну, коротше, таке. Ну, попробуй. Да, обероном я обробила, ну, сьогодні я вже обробила, але я обробила не всі орхідеї, я обробила тільки той подоконник, де вона стояла. І, коротше, і її одну, тому що, ну, але завтра оброблю всі, тому завтра я трошечки не хочу зараз на ніч обробляти, опять же, чого, тому що може бути набряк, то я лучше завтра зранку оброблю всю колекцію. Дивіться. А це не кліщ, це набряк. Чого відбувається набряк? Ну, оберон в мене є, да, от цим обероном я обробляла тільки що цю, що я кажу, що в мене кліщ. Но це не кліщ, ще раз кажу, це не кліщ. Дивіться, яка ситуація відбувається з нашими орхідеями. Я вже казала не раз, ну, хто може новенький, можу повторити, що Наші орхідеї, вони їдять днем, а дихають вночі. І дуже часто, коли це літку, наприклад, ми полиємо з вечора чи оприскаємо ввечері, може принести, може не бути ніякого набряку. В принципі, я сама часто теж можу, це неправильно, але я теж говорю, що я не кажу, що я цього не роблю. Я не роблю, тому що, опять же, в мене такий режим роботи, що я більше їм, звісно, можу уділити часу ввечері. Но коли ночі стають холоднішими, наші, от дивіться, ми полили орхідею, корінечком веламен напітав води, вода починає підніматися до листочків, клітинки наповнюються, бац, сонце сіло, температура впала. Наше випаровування скоротилося, рослинка перекрила пори, тому що вона перестала виділяти фотосинтез, вона перестала споживати цю воду, те саме, пори закрилися, і оця напітана вода, вона лишилася в тканинах, в клітинах. Тиск внутріклітинний зростає, стіночки лопаються, вода розтікається, і от відбувається у нас ось такий ефект. Вот. Тому, от, до чого я веду. Коли в нас, особливо зараз, це саме відбувається і при опіках теж, там похожий дуже принцип, і при обмороженнях так само. Тобто це різка зміна температури, коли скорочується випаровування, перша причина, і це ну, коли ми переливаємо, це друга причина, коли занадто багато води потрапляє, і там активно там температура, сонечко пригріло, почалося активний випаровування з листа, подався сигнальчик в коріння, почало як насосиком качати цю водичку з корінчика в лісточок, все воно пішло, пішло, тут бац, і сонце сіло, наприклад, да, випаровування ну, скоротилося, і що? І в нас такі водянисті бугорочки. Кстати, оце набряк вдавлені такими бугорочками засохшими, це теж може бути набряк. Вот, даже буває такими водянистими плямами. Вот. Тому перше, що ми маємо зробити, це особливо, ну, тобто взагалі бажано не поливати на ніч, але особливо, коли йдуть холодні ночі і температура знижується вночі, ми не поливаємо. Чому? Тому що ну, тобто стає холодніше, випаровування зменшується і там так далі. Ну, навіть влітку, якщо ми перельємо, скорочується фотосинтез, наступає темна фаза фотосинтезу, коли не споживається вода, а відбувається повітряний обмін, так само може виникати набряк. І третє, коли ми переливаємо орхідейку, коли коріння не просихає, воно постійно вологе, постійно оця волога, вона качається, качається, тому що якщо його багато в листі, його і більше, ой, в корінні, його і більше починає тягнути в себе листочки.
От, і тільки сонечко там вибліснуло, а що ж, вода ж напітана, вода є, і оця водичка починає качатися в листочки, від цього виникають ось такі набряки. Хочу ще поміняти, зараз, якщо в мене получиться. Добрий вечір, дівчатка, добрий вечір. Ось ще він, цей самий листочок, тільки його вигляд знизу, от бачите? Ось так, це все набряки. Ще дивіться, ще отакий момент, коли руйнується лист, оце починається руйнуватися мембранка листа, ми можемо одразу його не побачити. Ми одразу можемо це не побачити. І коли оцей вже мембранки зруйновані, ну ще не пішло там сильного такого впливу. І що? І ми просто приходимо, ми побачимо, що іменно масове враження через декілька днів. Може бути таке, що вона до мене там прийшла. Тобто буває таке претензія до продавців. Тобто продавець показує орхідейку, він з нею все добре, вона приходить до вас. І що ви робите? Ви її оприскали, дали їй більше вологи, а там уже був початок цього процесу, ще коли він йшла до продавця. Але продавець там її не поливав, вона стояла, цей набряк не проявлявся. Орхідейка приходить до вас додому, ви її сразу що полили чи поприскали, чого робити нельзя, що я кажу. І у вас цей набряк проявився, розумієте мене, да? Вот. Що ж треба робити, коли все-таки таке сталося? Коли непонятних причин, це, я ж кажу, це переохолодження може бути, це може бути навіть протяг із вікна, тобто температура впала в день, ви полили орхідейку, ви відкрили вікно, пішов протяг, випаровування опять же зменшилось, бо зменшилась температура, пішов набряк. От, і що ж робити, коли ми вже його маємо? По-перше, обрізати лист не бажано. Лист все-таки живий, він виконує свої функції. Звісно, коли буває таке вже сильне враження, що ну, спасати просто нема що, то вже в нас тоді виходу немає ніякого. Тоді ми його обрізаємо, краєшок обробляємо Максимом. Чому потрібно обробляти Максимом краєшок? Тому що при любому враженні, при любому стресі наша рослинка стає вразливою, до неї можуть чіпити, коли рослинка вразлива, в неї послаблений імунітет, одразу можуть вчепитися грибкові бактерії, ну, грибки чи бактерії, ну, там, грибкові захворювання, наприклад, самі перші. Бо дуже часто ці набряки з часом, це вони зараз світлі, з часом вони можуть ставати чорними, темними. Це від чого відбувається? Це коли вже присоединяється грибок. Любий нальот, любий Почорніння любе – це признак грибкового ураження. Там яка ржавий наліт, там чорний наліт, почорніння – це значить, активно починають розмножуватись погані грибочки. Тому що ми робимо? Оскільки цю рослину треба ізолювати, оскільки, дивіться, набряк, це може бути набряк, але, як казав, хтось мені тут каже, чи це там кліщ, да, от сказав, це може бути навіть бактеріалка, тому що може бути таке сильне враження, що цей лист буде взагалі мокрий. От, і за того, що тканина тільки лопнула, от буває мокрий набряк, коли тільки полопали, що ця водичка, оця лишня, вона розлилася в міжклітинне оце пространство, і ця пляма мокра, бо це вже підсохший набряк. Тобто, коли ця вже лишня водичка випарувалася і залишилися тільки сліди. А буває воно прям мокре, коли ці сліди, коли ці сліди, оця полоска вам не мішає, <laughs> коли ці сліди ще не підсохли, вони прямо мокрі і дуже схоже це на бактеріальну інфекцію. Тобто, коли в нас мокрі пятна, да, і це дуже небезпечно, тому що бактеріалку практично нічим не можна побороти. Якщо хіба що там сполуками міді, там, наприклад, мідним купоросом, ну він же ж, орхідея така чутлива вообще, то есть, що, то есть, якщо ми ще там можемо помідори якісь мідним купоросом покропити, то по орхідеї це, звісно, ризиковано, да? <laughs> Вот. Того, що ми робимо, а бактеріальна інфекція, вона дуже швидко поширюється. І якщо ми не можемо цей набряк там розрізнити з бактеріалкою, нам краще цю рослинку ізолювати. Так само, якщо ми не можемо розрізнити це набряк чи кліщ, тому що це дійсно дуже схоже, а кліщ потім побороти теж його важко. Лучше ми одну рослинку трошки відставимо, чи ми потім будемо спасати всю колекцію. Тому, коли ми бачимо такі прояви, це перше, що ми робимо. Ми теж, ми цю, да, навіть якщо це домашня наша рослина, ну ви поняли, ми її ізолюємо. Далі що ми робимо? Ми ізолюємо її, ми бажано ці набряки обробити якимось, ну, там, маркером, чи що, чи вони поширюються, чи не поширюються, щоб ми бачили, наскільки вони прогресують. І що зробити, коли мокрий набряк, його бажано не поливати рослину, нічим не мазати, чекати, поки вона просохне. От даже корінь сухий, даже нічим не бризкаємо, нічого категорично не можна. Коли він мокрий, цей прояв, ми нічого не робимо, тільки спостерігаємо. А єдине, що ми робимо, це Забезпечуємо сталу температуру, щоб не було цих перепадів температури, щоб ми не погіршували ситуацію. І рослині бажано 12-часову підсвітку, щоб швидше відбувався фотосинтез правильно і щоб відбувалося випаровування. Більше ніякої вологи, абсолютно ні капелечки вологи ніякої. Ми забезпечуємо сталу температуру, щоб не було різких перепадів, і ми забезпечуємо 12 часов світла, 12 часов в день. Тобто майже ідеальні умови для неї. Доброго вечора, <laughs> доброго вечора, Юлічка. Після того, як цей набряк підсох, коли він вже не мокрий, коли ми бачимо ось такий результат, як на цьому листочку, нам потрібно укріпити стінки тканин, тому що можуть бути деякі повністю зруйновані, деякі можуть частково зруйновані. В такому разі ми беремо біплантол. Біплантол у нас дуже хорошо відновлює тургор і за счет зміцнення стінок клітин. Ну, це, ще раз повторюю, це ми робимо тоді, коли набряк повністю просох, коли вже залишаються от такі шрами. Раніше ми цього не робимо, тому що тоді люба капелька вологи, вона згубна. Ми беремо цей біплантол, ми його капаємо, капіночку, одну капельку ми капаємо на ватний диск і протираємо листочки для того, то есть, щоб було по мінімуму цієї влаги. Ну і далі так і зберігаємо цей, не оприскуємо нічим. Єдине, що все одно рослині треба пити, і ми її поливаємо. Поливаємо ми її по чуть-чуть, коли там вона вже просохне повністю, повністю, коли набряк, опять я говорю, повністю висохне. Я тоді рекомендую в полив. Чого рекомендую в полив? Тому що, ну, їй пити все одно треба по листу, щоб реально сама волога прямо на лист попадала, не бажано пчихати. Тоді я рекомендую превікур додати в полив. Для чого? Я вже кажу, коли пошкоджені стінки мембран, коли є якась небезпека, коли імунітет послаблений, це хороший привід для проникнення якихось інфекцій, грибків в середину клітини там самого листочка, да, і поширення грибкової інфекції. То для того, щоб зупинити, і тоді оцей набряк, він стає не просто отакий сухий, він стає чорним. Тобто починає, я думаю, що як в кого, дівчата, є орхідея, ну напишіть мені, хтось це стикався з набряками і потім, що вони чорніють. Мені просто цікаво, чи ви таке наблюдали, чи ні, чи було у вас таке раніше, бо я бачу, всі щось так мовчать, так мало всіх. Було у вас таке? Ви бачили, що таке набряк, і коли цей набряк починав чорніти? Ні в кого такого не було?
Ну так, коли чорніє, це погано, значить, вчепився що грибок. Вот. Ну, вот, да. Додатковий перелив, ну дивіться, додатковий перелив, само собою, коли поширюється далі, оце додатковий перелив, води треба мінімум-мінімум. А коли вже чорніє, оце грибок. Від чого чорніє? Ну, тобто само по собі рослина не може почорніти. Ні, від води вона не почорніє. Від чого чорніє? Із-за того, що грибок. Так, кінчики листків, ну дивіться, я говорю зараз, дивіться, кінчики листків само собою чорніють, там буває від різних факторів. Той самий грибок може вчепитися на сліди гутації, там багато чого може бути. Ну, іменно буває отакі сліди, іменно від набряку, да, вона починає чорніти. Так, щоб цього запобігти, нам треба обробити превікуром і для зміцнення біплантолом. Підвожу ітог. <laughs> Тобто в нас для того, щоб не виникали набряки, нам потрібно не поливати орхідею при перепаді температур, забезпечити, щоб цього такого перепаду температура, тобто якщо ми робимо, ось зараз ми хочемо на цвітіння, да, пробудити, і ми робимо перепад температур, так ми не поливаємо, а потім відставляємо в холодне місце, тому що ми провоцюємо набряки. Поливаємо ми зранку, коли є випаровування, коли відбувається активно фотосинтез, от, тоді ми поливаємо, щоб зранку, наприклад. А ввечері, якщо ми хочемо, щоб на ніч була пару температури знижена, тоді ми можемо відставити, коли корінчик вже трошки там впітав, це ну, там немає цього лишнього поливу. От. Коли вже набряк маємо, ну вже так случилося, якщо це мокрий набряк, який не підсох, ми ні капельки ніякого води взагалі не оприскуємо, не поливаємо. У мене... Ти прийшла мені допомагати ефір вести, чи що? <laughs> Вот. І те саме. І тільки після того, <laughs> як він. То ти йди вже ближче, чи що тебе дівчатки побачать, чи ні? Кс-кс-кс. Підеш ближче? <laughs> Да, одразу треба підсушувати. Ніякої ні капельки вологи не треба, ні, абсолютно. Не скажу, не чула такого метода, і я б не сказала, що це правильно, що спиртом обробляти, тому що мембрани зруйновані. Опять же, спирт — це все одно рідина, мембрани зруйновані клітин. І ми зараз От ожог зараз, ну, я имею це про ткані. Буває, що ми ожоги, деякі ожоги можна спиртом, деякі не можна. Так само і набряки. Ми зараз спиртом, це агресивний, все-таки це агресивний препарат спирт, да, і він, а там ніжні тканинки, у яких частково самі клітини зруйновані стінки. Тобто спалити це запросто. Я даже здорові листи чистим спиртом не скажу, що я, ну, то есть, такі рекомендую їх мазати чистим спиртом. Ні, взагалі, коли мокрий набряк, нічим, ніякої вологи. Ми просто відставляємо від всіх і наблюдаємо. Коли цей набряк просох, ми можемо помазати біплантолом, але ще раз кажу, одна капелька на диск, одна капелька, не більше. І ми здорову пластину цим біплантолом помазали, тому що біплантол – це самий лучший препарат для відновлення тургора за счет зміцнення стінок, клітинних стінок. Вот. І все. І полив тоді помірний, даже коли набряк даже підсох, помір самий-самий помірний. І додаємо фунгіцид для того, щоб цей грибок не поширився. Добрий вечір, добрий вечір, дівчатки. Ну так, це то, що я хотіла вам розказати про набряки. <laughs> Вот. Ну, дивіться, може, я, звісно, не права там насчет спирту, але це моя я, от я ж кажу, спирт, дивіться, даже ми, ну, я ж кажу, молоденькі листочки, наприклад, якщо у нас там, я взагалі спиртом не рекомендую там протирати, тому що, як не є, воно все живе.